Багато людей хочуть, щоб Бог проявив якось себе в їхньому житті. Ви бачили Воскреслого Христа? Ви хотіли би побачити? Знаєте, якби Бог відкрив себе нам, ми були б не проти. Якщо б, я думаю, що немало з вас, чи мало думають, що якщо б ангел з'явився мені і щось показав, ну, було б, я був би не проти, може, я більше б увірував тоді. Якби Христос мені з'явився і щось сказав особисто, от тоді би я дійсно повірив, що Він живий. Я був би не проти. Я був би не проти, якщо б Бог якось себе мені відкрив. І якщо мені для цього зовсім нічого не треба робити, я б теж був би не проти. Якщо просто полежати на дивані і побачити Христа, було б добре. Було б добре. Христос воскрес, це значить, що Він живий. Якщо Він живий, значить можна з Ним зустрітися якось. Значить, якось можна зустрітися. Я хочу, щоб ми подумали про це. Люди готові йти, готові, щоб Бог йшов їм на зустріч, але не завжди готові самі йти на зустріч Нього. Це, як ви розумієте, що? Печера, гробниця, так? Вона пуста. І там Христа нема. І коли а, учні пішли до гробу, щоб поплакати, постраждати, ангел сказав їм, чого ви шукаєте живого серед мертвих? Його там немає. Він живий, бо він воскрес. І вони почали зустрічати його, говорити з ним, бачити його, дивуватися, лякатися, не вірити, а потім дуже вірити. Почалась, почались взаємовідносини вже з Воскреслим Христом. Бог хоче, щоб ми шукали Його. І з ним можна зустрітися також і зараз, і сьогодні, і кожному, кожній людині, яка живе зараз, можливо зустрітися з живим Воскреслим Христом. Але як? Але як? Давайте подивимось, почитаємо Біблію, ми віримо, що Біблія є Боже Слово. Це Слово від Бога для нас, для нашого життя. Це інструкція для нашого життя, де Бог в першу чергу говорить про себе, який Він є, і хто такі ми, для чого нам дане життя, як його прожити, як будувати відносини. І ми подивимося, що Біблія каже про Воскресіння Ісуса Христа. І Візьмемо для себе декілька уроків. Я пропоную взяти три. Як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти і намастити його. Тіло Христа, який помер. І на світанку дня першого в тижні, як, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам камення від могильних дверей? Великий, важкий, справжній, не такий, як тут, а дуже великий. І побачили, що камінь відвалений був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений в білу одежу, і жахнулися вони. І він промовляє до них: не жахайтеся, він, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина? Він воскрес, немає його тут, ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею, попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. Як він вам говорив раніше. З цього уривку священного писання я хочу взяти декілька уроків, як нам зустрітися з Христом, які кроки нам треба зробити, щоб дійсно відчути Христа. Ми не можемо побачити Його фізичними очами. Ні, не побачимо. Але відчути Його поруч ми можемо. Познайомитись з Ним, побачити і відчути Його силу, Його присутність у нашому житті. Ми не тільки можемо, але мусимо. Якщо ми зробимо якісь кроки назустріч цьому. І от, як ми бачимо, перший крок, який зробили жінки, щоб побачити, щоб зустріти Воскресіння. З цього починалося, так. А, зараз. Є. Дійте зараз. Дійте зараз. Ми бачимо, що після суботи Марія Магдаліна і Соломія купили аромати, щоб йти помазати його. Це була така процедура, така традиція, ну, щоб тіло, воно лежало в печері, печері, да? І, ну, не було крематоріїв, не було моргів з, з, з охолодженням, і щоб тіло зберігалося краще, щоб можна піти, поплакати там, побути. Його, ну, мастили багато-багато олії, десь біля там, ста літрів, просто там такі були спеціальні пеле, пелени, і вони це робили, робили, робили. Вони пішли це зробити, е- і вельми рано, у перший день тижня, приходять до гробу.
В суботу не можна було цього робити по закону іудейському. І вони дочекалися моменту, от, як тільки можна, з самого ранку, як тільки вже можна, вони, вони поспішали до гробу. Як тільки перші промінчики стали пробиватися крізь темряву, ми бачимо, що вони почали діяти. Вони перші зустріли і почули звістку про Воскреслого Христа. Жінки. Але для цього вони встали раніше усіх. І коли все ще спали або плакали, вони це взяли цю ношу і пішли, і пішли, вони діяли. Якщо ми не можемо побачити живого, да хоча б мертвого, якщо ми не можемо багато зробити, зробимо хоч що-небудь. Хоч що-небудь заради Христа. Хоч що-небудь, щоб бути хоч трошки ближче до Нього. У них було багато причин, щоб зволікати. Страх, сумніви. Навіть взагалі вони, вони самі не могли цей, це каміння відтягнути від, це просто неможливо було. На, на що вони сподівалися? Була заборона, цю гробницю охороняли воїни римські. Бо вони чули, що Ісус проповідував, що Він воскрес, і вони боялися, що учні вкрадуть тіло, потім розкажуть, що Ісус воскрес, і як з цим бути, з цими чутками. І вони поставили охорону, щоб мертвого охороняти. І жінки йдуть, вони, вони щось роблять, вони діють зараз. Той, хто не хоче, він шукає що? Пам'ятаєте? Причини, щоб не робити. Той, хто хоче, шукає можливості. Вони шукають хоч яку можливість. Ніколи не буває занадто рано шукати Бога, але буває занадто пізно. Коли найкращий час шукати Воскреслого Христа в своєму житті, шукати зустрічі з Ним? Коли? Зараз. У нас є взагалі тільки зараз. Минуло вже не в нашій владі, майбутнє пф, зараз. І раніше воно не було в нашій владі, а зараз і тим паче. У нас є тільки зараз. Нерішучість – це злодій, це ворог можливості. Біблія каже, шукайте Господа, коли можна знайти Його. Закликайте Його, коли Він близько. По-іншому, зараз. Якщо зараз ви розумієте, що треба шукати Бога у житті, якщо зараз ваше сумління має так, на, на сумлінні такий тягар гріхів, і ви не маєте впевненості, що ваші гріхи прощені, треба шукати Бога, шукати Його милості, шукати Його прощення. Можливо, зараз Дух Божий закликає тебе, відкрий свої, своє серце Богу. Попроси в Нього пробачення. Відкрий серце для Божої любові.
І Христос кличе тебе, друже, я помер за твої гріхи. Я воскрес, щоб дати тобі виправдання. І ти думаєш, що це хороша ідея, але зараз не найкращий час. Зараз не найкращий час. А що, коли завтра візьме і обмане, а що, коли завтра зовсім не прийде? Може, ти давно ходиш у церкву і так і не пережив глибокої реформації в своєму серці. Ти багато чуєш від віруючих про те, що життя в Господі – це повнота життя, повнота радісті, повнота спокою, повнота надії. Але ти не маєш цього, але в тебе порожнеча тут. І ти так і не зустрівся з Воскреслим Христом по-справжньому. І ти відчуваєш, що Бог кличе тебе далі, в посвяті. Його життя хоче захопити всього тебе. І ви знаєте, твоє я, може, майже капітулювало, щоб сказати: Господь, ось моє життя, дійсно, володій моїм життям, я хочу бути з тобою, Господь, по-справжньому. І ти майже на це вирішився. Але тут така думка, яка була як така врятівна для твого егоїзму, що ти зробиш це коли? Завтра. Служити Богу – класна ідея. Дьявол каже, служити Богу – класна ідея. Завтра почни. Міняти своє, міняти свій характер, боротися з гріхами. Добре, роби це, це правильно. Навіть дьявол скаже, це правильно, але скаже, тільки завтра. І тільки Христос скаже, шукайте Господа зараз, коли Він поруч. У нас є час, це, це обман. У нас немає часу. Він не в нашій, не маємо влади над ним. Дійте зараз. Шукайте Христа зараз, моліться Йому зараз. Відкривайте Біблію зараз. Якщо ми хочемо почути Христа і Бога, Його голос, ми відкриваємо Біблію. І Бог говорить, ми молимось: Господи, скажи мені Твоє Слово, дай мені Твоє відкриття для мого життя. І Бог обов'язково скаже і дасть вам те Слово, якого, якого ви потребуєте. Ці жінки не подивилися на те, що інші сплять або просто не йдуть. Всі учні, вони не йшли. Вони не витрачали час, щоб обговорювати тих, які не пішли, а чому ті не пішли, а чого той пішов, не пішов, а чого той спить. Немає часу, вони просто діють, діють негайно, вони роблять хоч що-небудь. Якщо в вашому житті духовне, духовний занепад такий, е, робіть хоч що-небудь. Треба діяти, робити ці кроки назустріч Богові.
Вони встали і пішли, і удостоїлися честі першими почути ангельську звістку про Воскресіння і побачити самого Ісуса. Це перші жінки, які побачили живого Ісуса. Це перші, які почули про перемогу. Ви уявляєте? З усіх людей, мільйонів людей, вони перші почули радісну новину, що перемога здобута для них. Це честь. Але вони і перші пішли. Ми надто лениві, тому не чуємо ангелів. Ми буваємо ледачі і повільні, і тому не бачимо Христа. І тому не бачимо Христа. Можливо, ви читали такий опис про людину, у якої зламався смартфон. Він каже, я на тиждень взяв собі стару таку Nokia, де, де ще змійка була, пам'ятаєте, була? І, і от таке диво почало траплятися в його житті. Він каже, в мене стільки часу, зранку поговорив з дружиною, така цікава жінка. Така цікава розмова була навіть про щось. День обговорила. На роботі я все за три години зробив те, що раніше день робив. Начальник похвалив, співробітники злі такі на мене. Змійка — класна гра. Ввечері в мене є діти, вони такі дорослі. Вау! Провів з ними час. Так багато часу у одному, у одної, в одній доби, доби. Тобто людина відкрила для себе життя. Почала просто діяти зараз. Перше, що, що треба діяти, от цю штуку іноді просто вимикати і відкривати Біблію і сказати: Господи, а я хочу почути. Побути в тиші хвилин п'ятнадцять хоча б. А потім відкрити Біблію і сказати: Господи, я хочу почути Тебе. Я хочу йти назустріч Тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння, Біблія каже. Зараз, зараз і тепер час шукати Бога. Дійте зараз. Це перший урок, який дають нам ці, ці чудові жінки. Треба діяти зараз. Треба щось робити назустріч Христу. Тоді наші шанси будуть набагато більше. Христос не ховається від нас. Бог не хоче приховати свою волю від вас, свою любов. Він, він іде назустріч. Але треба також піднятися і почати шукати Його. Це перший урок, який нам ці жінки дають. Вони діяли і робили те, що могли. Другий урок. Треба довіряти йому, його, довіряти його силі, довіряти йому в усуненні перешкод. Вони йдуть і думають: слухай, ми з тобою йдемо, а хто нам взагалі каміння це відвалить? Такі сміливі жінки. Дві такі тендичні жіночки йдуть. Ну, я, я так вважаю, що вони такі були, уявляю.
Е, і це велике каміння, а вони йдуть. На що вони сподіваються? Навіщо ви це робите? Це ж безглуздя. Ну, представте, вам сказали, там біля печери її охороняють воїни, там велике каміння, яке там, ну, десь шість, може, чоловіків так відодвигають. Ви туди підете? Та навіщо? А що там робити? Але вони йдуть, вони думають, як це буде, але коли вони приходять, вони бачать, що Янгол вже відвалив цей камінь. Бог вже зробив саму головну працю за них. Коли ми йдемо, Бог йде назустріч нам, і Він допомагає. І коли ми шукаємо Христа, ми маємо довіряти, що будуть перешкоди, будуть перешкоди, буде важко. Кому було легко прийти сьогодні сюди? У кого були перешкоди, щоб прийти в церкву? Є такі люди? І це буває в житті. Ну, інші, добре, молодці. Ви такі вже. Ось. Е- найрідкісніші квіти ростуть у важкодоступних місцях. Щоб споглядати найкрасивіші краєвиди, потрібно неабияк постаратися, щоб піднятися вище. Щоб випити найчистішої води, необхідно копати дуже глибоку криницю. Щоб бачити Воскреслого Христа, потрібно долати перешкоди. І в цих перешкодах ми, вони, ми не можемо самі їх здолати. Треба мати надію, мати, маємо довіряти Його силі. Господи, я йду до Тебе, мені здається, це неможливо. Я думаю, ви багато раз чули, що жити по Біблії – це як? Це неможливо. Бути справжнім віруючим, чесною людиною в нашому такому віці – це неможливо. Не розповідайте казки. Це хороша історія, красива така. Я би хотів так жити, але це неможливо. Слухайте, в мене в серці є гріх. Я знаю себе, я не можу. Я не можу не пити, я не можу не курити, не можу не матюкатися, я не можу не злитися. А особливо зараз я взагалі не можу себе контролювати. Я не можу подолати свої гріхи, я не можу м- так жити, щоб мати сексуальну чистоту. Я не можу, розумієте? Я не можу, це неможливо. І це є перешкода. Велика перешкода – це ми самі, хто ми є. Ми є грішники, які бажають грішити, і ми грішимо. Ми грішимо не тому, що... Ми грішники не тому, що ми згрішили, а ми грішимо, тому що ми всередині є грішниками в своєму серці. І це є найсильніший тягар. Як я можу змінити себе і бути віруючою людиною? Це неможливо. Це каміння з моїх гріхів, це такий тягар, він давить на мене, і я не можу його скинути.
Є добра звістка для вас. Коли ми робимо кроки назустріч Христа, Христу, Він робить саму велику справу. Він відвалює цей камінь. Він знімає цей тягар з нашого серця. Він помер за наші гріхи. Замість нас, замість нас. Це наша провина. Все, що я зробив поганого, Ісус взяв якби на себе всю мою провину, все, хто я є, і пішов на хрест, так ніби я пішов на хрест. Прийняв на себе кару від Бога, Божий гнів, так ніби це моє, моє покарання. І Він помер за мене. Це Його праця за мене. Мені треба лише прийти і сказати: Господи, все, що можу, це приползти до Тебе. І Ісус каже, і цього достатньо, бо я все зробив. Прийми мій подарунок спасіння, прийми мою любов. Просіть, і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. І не маєте, бо не просите. Я просто сумку, сумку туди. І не маєте, бо не просите. Трошки хочу пояснити це на прикладі. Бог своєю силою, коли наповнює нас, ми можемо робити неможливе. От що це таке? Це перчатка. А це є зараз повноцінна перчатка? Є зараз повноцінна перчатка. В неї є якась цінність? Так. Багато вона сама може зробити? Сама. Це все, що вона може. Да? А, але коли моя рука в перчатці, багато ця перчатка може зробити? Дуже багато, повірте мені. Дуже багато. Вона може підіймати супер важкі речі, які набагато, в тисячі разів важче за неї, за саму перчатку. Вона може рухатись, вона може багато всього, вона може писати, робити, підіймати, робити щось корисне, працювати. В неї є сила, бо вона наповнена життям. Коли вона наповнена життям, вона може майже все. Біблія каже, що ми духовно є мертвими. І це не означає, що ми, ну, зовсім, ну, що ми не можемо жити, що я не можу думати. Духовна мертвість – це перчатка без руки всередині. Отак от ми без Бога. Да, це ми, та ж сама форма. В неї є цінність, так, вона щось коштує, звісно, це хороша штука. Але якщо її не наповнює життя, вона не має сили. Вона безсила, вона майже мертва.
От точно так же, так само і ми, коли живий Христос не живе в нас, ми безсилі. Коли Христ, життя Христа в нас, коли ми приймаємо Воскреслого Христа, ми маємо силу. Тому це є добра новина, що коли ми йдемо на зустріч Христу і Він в наших серцях, ми можемо все. Ми можемо здолати всі перешкоди. Те, що неможливо невіруючому, можливо віруючому. Все можливо віруючому, Христос каже. Якщо ти думаєш, я не зможу жити так. Якщо коли Бог наповнює тебе зсередини, ти зможеш все. Ти навіть не уявляєш. Справа не в тому, хто є ми, справа в тому, хто є всередині нас. О, да, точно. І останнє. Останній крок. Перший – це здолати, діяти зараз. Другий – це довіряти Його силі. І третій – це дотримуватись Його слова. Дотримуватись Його слова. Але йдіть, скажіть учням та Петру, що він виперед-, що він випереджає вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам. І тут акцент, як він сказав вам. Христос вже говорив про це. Він дав своє відкриття, Він дав нам своє слово, Він, Він сказав про нас, про себе багато чого. Це записано в Біблії. І е, ангел нагадує жінкам, що Христос, це вже Він сказав раніше. Згадайте, чи знаєте ви Його слово, дотримуйтесь Його слова, робіть те, що Він вам казав раніше. Як можна побачити Ісуса? Відкриваючи Біблію, читаючи те, що Він вже говорив, і мати довіру до цього. Він обіцяв, Він не людина, Він не збреше. Він обіцяв, так само воно і буде. Мама побачила, як дівчинка лістає так, не зовсім охайно Біблію так листає, дивиться і роздивляється, і мама каже, а ти що, так не можна Біблію гортати? Це Божа книга, ти розумієш? А ну поклади. Донька подумала і каже, мам, дивись, якщо це Божа книга, ти її не читаєш, ви її не виконуєте, то якщо це книга Божа, може тоді повернеш її Богу, навіщо вона у нас вдома? Це ж Божа книга. Да? І от іноді ми до Біблії так само ставимося, це Божа книга, ми її поцілуємо, навіть іноді протремо, з собою візьмемо як талисман, ну це ж Біблія. Але ми її не читаємо, але ми її не досліджуємо. І в цьому тоді ми не зможемо побачити Бога.
Ми можемо бурхливо розводити руками і казати, а де ж той Бог? Чому я його не бачу? Чому я ніколи його не чую? А як ти його побачиш і почуєш, якщо те, що він говорить, ти не хочеш навіть прочитати і взяти до свого серця? Бог говорить завжди тим, хто готовий слухати, хто відкриває його слово, і цей голос Христа, він торкається серця. Якщо у нас немає часу навіть на Біблію, як ми почуємо Бога? Як ми почуємо Бога? Ось на кого я призрю, Бог каже, на смиреного та скрушеного духом, на того, хто тремтить перед словом моїм. Бог каже, я буду близький до того, хто з повагою відноситься, ставиться до мого слова. Той, хто любить Біблію, той вже догоджає Богу, Богу приємно. Бо, ну, якщо я кажу, я тебе люблю, але мені зовсім байдуже, що ти говориш. Я тебе люблю, але, а, ти мені листа написав, у мене навіть немає часу читати, але я так тебе люблю. Ну, ніхто не повірить. Якщо в тебе не, тебе не цікаво те, що говорить той, кого ти кажеш, що любиш, то ти його не любиш. І Бог каже, я буду особливо дивитися, буду благословляти тих, хто любить моє слово, хто поважає його, хто тремтить. Це ж від мого батька, який любить мене, це він мені сказав. Я буду сподіватися, надіятися на це. Боже, а що ти скажеш сьогодні мені? І Бог каже, мені приємно. Слово твоє світильник нозі моїй і світло стежці моїй. Колись Мартин Лютер сказав, я уклав з Богом угоду, домову, да? Як, якби, щоб він не посилав мені ні видінь, ні снів, ні навіть ангелів. Я цілковито задоволений даром священного Писання, яке дає мені рясні повчання і все, що мені потрібно знати як про нинішнє життя, так і про життя пройдешнє. Тобто він каже, Боже, навіть не треба мені нічого, щоб мені ангел являвся, мені достатньо Біблію, ти говориш до мене, мені цього достатньо. Ви хочете зустрітися з Воскреслим? Дійте зараз. Треба щось робити, шукати, молитися, відкривати Біблію, йти до церкви не один раз на рік, бути там, де спілкуються про Бога, читати хороші книжки, які також допомагають розуміти якусь, якесь питання, коли мені важко зрозуміти. Я шукаю відповіді, я, я, я рухаюсь назустріч. Довіряйте Його силі. Іноді буде просто безсилля і безнадія, але Бог підхватить нас, навіть коли ми падаємо вже. Тому ідіть назустріч, а Він зробить неможливе, Він допоможе вам.
Дотримуйтесь Його Слова. Шукайте Бога там, де більш надійно його знайти на сторінках Біблії. Це слово про нього. Хай Бог допоможе нам у цьому, щоб кожен з нас мав зустрічі з Воскреслим Христом якомога частіше. Амінь. Амінь.